Щоб приготувати торт бите скло, нам потрібно желе трьох кольорів. Можна взяти одинакові, але так воно буде виглядати краще. От я взяла таке желе. Хороше желе, застиває за 3 години, 3-4 години. Воно вже нормально тримається. Це польський виробник, я так зрозуміла, тут адресу я так і не знайшла. Але судячи з мови, галаретка і так далі, це польський виробник, так що якщо зустрінете, можете брати таке желе. От я взяла апельсинове, вишневе і киви. Далі нам треба желатин. Желатин цей Мрія хороший. От желе Мрія не дуже, а от желатин нормальний. Зразу по цінах. Так, желе 4 гривні одна упаковочка, желатин 2,50. Желатин я залила холодною водою і він так набухає. Зараз я маю його розтопити на парі, розтопити. Далі коржі. Коржі медові. Тут є 4, нам треба буде тільки 2. Коржі коштують 12 гривень. Краще брати бісквітні коржі, бісквітних я не знайшла. Дехто бере печиво, звичайне, таке як типу Артек, найдешевше. От. І сметана. В цей торт потрібно 500 грамів сметани, оскільки упаковці такій, яка коштує 8 гривень, 400 грам, то нам потрібна одна упаковочка і ще з цієї трохи візьмемо. Сметана середньої жирності от 18%. Так, і тару нам ще треба. Зараз я... Так, значить, я вибрала ось таку от тару. От такої форми в мене буде мій торт. Желе я порізала на такі от, крупні шматочки. От. Щоб желе краще відходило від тарілочки, треба її поставити на декілька хвилин у гарячу воду. Воно набагато легше відходить. Один корж я з нього зробила ось такі от шматочки, інший залишила на потім. І желе я розтопила от на парі. Далі, що я роблю? Поливаю желе, додаю його до сметани. Це все перемішую.
Далі додаю сюди, то желатин я вилилась, тепер желе. О. Мені зручно лівою рукою, ну нічого страшного. От. Це все так гарненько розподілити, щоб воно шматочки перемішалися, щоб торт був такий різнокольоровий. От, напевно, тому через ці от шматочки він і називається бите скло. Взагалі, це перший рецепт, який я готую з інтернету. Не довіряю ніколи рецептам з інтернету, але це перевірений, так що. <laughs> А далі додаю сюди ось корж. Теж його гарненько перемішую. От. Щоб сметана увібралася. Якщо у вас є змога, то робіть це все правою рукою. <laughs> Я роблю лівою, <laughs> у мене права зайнята. Так, це от розподілила. І <clears throat> зверху треба поставити ось цей корж, тільки його треба підточити, от, щоб він поміщався, щоб він... Зараз я це зроблю і вам покажу. Взагалі, якщо ви любите солодке, можна додати ще 2-3 ложки столові цукру, але він буде дуже солодкий. От, і от що я зробила, я підрізала краї коржа і ставлю зверху. От це, що я поставила зверху, це і буде низ нашого торта. І зараз на 8 годин десь можна поставити його в холодильник. Він от, так хорошо. О. На 8 годин поставлю в холодильник і він застине, і тоді я покажу, що з цього вийшло. Ось такий у мене вийшов десерт. Я порахувала, на всі продукти я потратила десь 35-40 гривень.
Так, тут я попробувала, на смак він добрий, не дуже солодкий, так як я і люблю. Я знаю, що додають замість сметани, додають йогурт. І теж додають фрукти, або ківі, або банан, або апельсин я взагалі не раджу додати, тому що я одного разу попробувала і потім його викинула. Ну, от. Оце такий оптимальний варіант, і готується він практично за декілька хвилин. Все, пішла пробувати.